Майже безсонна ніч двадцять восьмого квітня видалася для більшості жителів нашої громади. Протягом кількох годин ворожі безпілотники атакували місто, було гучно та багато. Про це під час апаратної наради розповів Микола Нога.
Цієї ночі, хто в Шостці живе, відчули масований обстріл нашого міста, зруйноване підприємство приватне, ушкоджено поки що, по першим даним, сім житлових будинків, мабуть, їх буде більше. Надзвичайно загострюється військова агресія. Незважаючи на те, що вроді ось-ось десь мирні якісь переговори, агресор штурмує, агресор обстрілює нашу громаду. І не тільки нашу громаду.
За словами мера міста, окупанти тероризують Шосткинську громаду вже не перший день поспіль. Тому місцевим мешканцям потрібно бути вельми обачними та обережними.
Громада живе в надзвичайно складних умовах, в умовах посилення російської агресії. Так склало, що в п'ятницю до нашої громади прилетів ланцет. В суботу теж було враження. Раз літають ланцети, це ви розумієте, який боєприпас, баражируючий боєприпас. Він не торохтить, він може абсолютно безшумно появитися ось тут зовсім поруч, не дай Бог. Друге, після сьогоднішнього прильоту я прошу не чіпати, де валяються деталі, частини. Вони можуть бути, бути і на вулиці, і біля будинку, і на газону. І ось тільки що ми приїхали з одного мікрорайонів, там дійсно валяється це все. І, і його чіпати неможливо, тому що воно може бути вибухонебезпечне. Запросили піротехніків, вони в нашому місті, розпочалася ця робота, але прошу бути надзвичайно уважним. І слідуюче, безпека кожного залежить від кожного з нас. І це не прості слова, зрозумійте, в укритті шанси вижити значно більше. Так, всі привикли, що ось три стіни, дві стіни і вже от заспокоїлися. Ви бачите, у багатьох містах при влученні в житловий будинок скільки ранених, скільки втрачених людей. Тому давайте вертатись на, на початок, давайте мобілізовуватись, організовуватись. Там, де є укриття, ідіть у укриття, там, де нема укриттів, тільки тоді використовувати Механізм двох або трьох стін, де в залежності від планування квартири.
Ольга Ткаченко, в свою чергу, повідомила, що зранку в понеділок вже розпочав роботу штаб по мінімізації наслідків руйнувань, а ті, чиї оселі постраждали від прильоту, можуть звернутися за інформаційною допомогою до одного з навчальних закладів мікрорайону.
Уточнюємо об'єми руйнувань по житловому фонду громади. Попередні дані – це сім житлових багатоповерхових будинків, це вікна. Задіємо місцевий матеріальний резерв. Є така можливість, яку ми поповнюємо. Зараз проведені процедури, закупаємо нові матеріали. Красний Хрест, Червоний Хрест запропонував допомогу. Теж будівельними матеріалами будемо відпрацьовувати таку допомогу.
Микола Нога дав відповідні доручення Геннадію Милашенку, аби якомога скоріше усунути наслідки ворожої атаки.
У зв'язку з обстрілом я прошу, організовуйте дві мобільні групи. Штаб будемо організовувати в восьмій школі, організувати там запис всіх постраждалих і надання допомоги матеріальними ресурсами. Тому ви дві бригади організовуйте і по будинковий обхід визначить, скільки точно постраждалих, які, який рівень постраждання і так далі. І ще раз насторожую всіх, безпека, наскільки, щоб ми розуміли, наскільки воно все ходить поруч. Один з боєприпасів попав на залізницю, ну не попав, а прицільно попав на залізницю, і у нас е, з, з суботи електропотяги ходять тільки до Макова, далі вже залізниця зруйнована.
Микола Нога наголосив, що штаб з реєстрації руйнувань і надання допомоги шосткинцям, житло яких зазнало пошкодження внаслідок масованого обстрілу двадцять восьмого квітня, створений на базі загальноосвітньої школи номер вісім. Працюватиме в понеділок до сімнадцятої години, з завтрашнього дня з восьмої ранку до сімнадцятої вечора. Матеріали для відновлення приміщень надаються благодійними організаціями Товариство Червоного Хреста України та гуманітарної місії «Проліска».